Юлію Володимирівну Тимошенко, друзі, що Юлія Володимирівна Тимошенко зробила?
Так, давайте.
Значить, вона вчора там в «Батьківщина» не проголосувала, теж хтось не поставив типу свої підписи, і вона вийшла зі зверненням. «Батьківщина» виступає за позбавлення мандатів народних депутатів від ОПЗЖ, читай Партії регіонів, у будь-який конституційний спосіб. Так, люди, які допомагали Кремлю готувати агресію проти України, не мають права сидіти в Верховній Раді. Так, партія, чільні представники якої втекли за межі країни перші дні війни, не може приймати рішення, від яких залежить наша перемога. Фракція «Батьківщини» підтримує будь-який конституційний законопроект, покликаний відновити справедливість та реалізувати запит суспільства на очищення влади від колаборантів. Водночас ми очікуємо від силових структур, що будь-які конституційні структур порушення кримінальних справ, де вони ці кримінальні справи і хто у силових структурах прикриває колаборантів. Отак от. А тут у мене, коротше кажучи, є, значить, декілька запитань до грілки постелі Нестора Шуфрича, Юлії Володимирівни Тимошенко. От, вся країна знає про ваші тісні зв'язки з Нестором, от, про ваш роман. І от у мене, значить, запитання до вас, як до політика, яким пахнуть пальці Нестора Шуфрича. А що у вашій політичній партії, зокрема вам, вашому там Івченка недолугому, заважало написати депутатські звернення? Що вам заважало звернутися офіційно до голови СБУ і заважає досі? Що вам заважає як депутатам скласти список колаборантів у Верховній Раді? Що вам заважає вимагати відкрити кримінальні справи і назвати їх всіх поіменно? Що вам заважає вийти на трибуну і гучно назвати зрадників зрадниками? Можливо, вам заважають спогади про теплі губи Нестора, про його ніжну шкіру, про приємний запах салона автомобіля, в якому ви цілувались. Можливо, вам заважає спогади про атласні простирадла, про красиву музику і про маленьку таку отрижку після дорогого шампанського.